Слава Україні! В етері ранковий некоротенький дайджест новин, зібраний з усіх випусків тижня. Як я вже розповідав у минулих новинах, Google Stadia закривається. А тепер ще й трохи сумних новин згори накину. Більшість забавок не зможуть перенести свої сейви із Стадії на деінде. Наприклад, із закриттям Стадії один вуйко з інтернетів втратить 6 тисяч годин ігрового процесу в Red Dead Redemption 2. Тим часом Ubisoft намагаються дати можливість перенести сейви з вальгальних асасинів на інші платформи. До речі, ще трохи про юбіків. Вони зібрали 14 штук асасинів і продають такий бандл за 100 без одного доларів.
З'ясуймо одразу, хто купує, а хто час марнує, кому гроші шкода, в кого грошей нема, хто вірить мені, а хто ні. Вам пощастило, дешевше не купите, хіба що поцупите.
Інтернетами ширяться плітки, що у MultiVersus можливо з'явиться Джокер в озвученні від Марка Геміла,
Experience with this sort of thing, Mr. Hamill.
We're teenage mystery solvers.
Oh, I know who you are. You're the guys that recently helped Batman rescue Alfred from the Joker.
Jeepers, how'd you know about that?
Oh, I have my sources. <laughs> Sorry, I got something caught in my throat there.
який, до речі, у Твіттері переплутав українську з польською мовою.
Ні. Я твій батько.
Ja pierdolę, jakie bydle!
Один з акторів забавки Horizon Forbidden West повідомив у Твіттері, що знімає рухи обличчя для гри. Проте суворі боси, надававши копняків, змусили видалити той твіт.
А ти єбанько.
Ukraine War Stories, та сама гра, що заснована на реальних історіях війни, вийде 18 жовтня і буде абсолютно безкоштовною для всіх у Стімі.
Це фундаментальна річ.
PlayStation Stars, який вже працює в деяких країнах, виглядає приблизно отак. Мені особисто чимось чомусь нагадало механіку отримання колекційних карток у Стімі. До речі, оті зірочки можна буде конвертувати в поповнення гаманця PSN.
Ми багаті!
Всім, хто робив попереднє замовлення гри Scorn, вчора був доступний до грання демо-пролог. Грати там дали небагато, всього 8 хвилиночок, які, до речі, можна глянути на офіційному каналі Xbox. Гра The Medium отримає анімаційну адаптацію. Серіал створюватимуть поляки із студії Platige Image. Саме вони створювали оті красивезні кінематографічні трейлери до забавки, яку створили Bloober Team.
Бо боже щастя, майстри.
Electronic Arts нарешті показали ще один ігроладний трейлер ремейку Мертвого космосу. Виглядає він соковитіше і від того дуже моторошно. А все завдяки рушію Frostbite, що наповнив життям стару гру. Якщо ж більше космічних жахів ви боїтеся, що гру не стягне ваш комп, То бійтеся.
Трясся!
Бо поки розробники замовчують, яка відеокарта вам знадобиться.
Можна цю інформацію я залишу при собі?
Очманів!
Проте повідомляють, що забавка вже не завітає на past-gen консолі. Реліз очікується приблизно 27 січня наступного року. Ну а тепер перейдемо до CD Projektів. Марчин Івінський покидає пост голови CDPR.
У мене ж очі за слізьми заливаються.
Проте планує стати одним із членів наглядової ради і, попри все це, залишатись головним власником пакету акцій компанії.
Хитро.
Незважаючи на це, компанія офіційно представила грандіозний план розвитку своїх франшиз.
І це лише початок.
Всесвіт Курвака планують поповнити новою трилогією, перша гра з якої матиме кодову назву Polaris. Крім того, планується ще сюжетна забавка під кодовою назвою Canis Majoris, що сюжетно не буде пов'язана з попередньою. Розроблятиме цю забавку студія з відьмацьким досвідом. Інша гра з цього всесвіту з кодовою назвою Sirius відправилась на аутсорс до іншої студії. Так, The Molly's Flood розроблятиме багатокористувацьку гру, проте вона матиме і сюжетний режим теж. Що думаєте, все?
Ніт.
Плавно переходимо до кіберпанку. Проєкт під кодовою назвою Оріон розроблятиметься вже новоствореними американськими командами CD Projektів. Самі ж поляки створюватимуть абсолютно нову гру, яка також має лише кодову назву Хадар. Третій Гітмен отримає roguelike режим, називатиметься він Фрілансер та буде безкоштовним для всіх власників оригінальної гри.
Брехня.
Нінтендо таки взяли і показали трейлер фільму про Маріо. І так, на головну роль таки пробився Кріс Пратт.
Про мене кажуть багато схвального, та сам би я про себе, якщо чесно, не сказав би.
Пам'ятаєте, я розповідав про роуглайкове доповнення до Hitman 3 під назвою Freelancer. Його перенесли на 26 січня 2023 року.
От трясця.
Redfall від творців Dishonored начебто, якщо вірити пліткам, вийде в березні 2023 року.
Верещало. А-ха-ха! Тепер ти вампір. І це був Пітер. Ми з ним досі друзі.
Нарешті творці ремейку Dead Space таки розкрили вимоги гри до відеокарт. Отож, мінімально вам знадобиться AMD RX 5700 або ж GTX 1070. А для того, щоб гра показала себе у всій красі, рекомендують мати Radeon RX 6700 XT або GeForce RTX 2070. Крім того, якщо ви придбаєте гру в Steam, то Electronic Arts не змусить вас ще додатково встановлювати Origin. Гра запрацює як ріднесенька відразу з парової крамниці без встановлення будь-яких лаунчерів. До речі, той самий Origin досі пхає фублі для українців.
Боже, які кончені.
Starfield тишком, нишком, майже непомітно трошки перенесли на 2023 рік.
Ти гуглив це?
Неважливо.
14 жовтня розпочнеться традиційне голосування за нового моба, якого додадуть до Minecraft. Серед цьогорічних кандидатів Шахрай, Новий Голем та фаворит інтернетів Нюхач.
А понюхай.
В крамниці забавок Steam збільшилась кількість користувачів з українським інтерфейсом. Відтепер українська гордовито посідає 17 місце з 28 мов, які підтримуються в Steam.
Дуже хотів би попросити не аплодувати. Це не є перемога.
Як на мене, це все ще мало. Отож, якщо ти дивишся це відео і маєш інший інтерфейс, наприклад, англійський чи, боронь Боже, російський, то цей во, перемикайся на українську.
Але навіть якщо ви ніколи не пробували, обов'язково спробуйте. Це не так страшно, як вам здається. Ноги ви не поламаєте, лоб не розіб'єте.
Китайці з компанії Tencent оголосили, що змінюють свою політику щодо інвестицій, розпочавши активніше поглинати студії, закуповуючи контрольні пакети акцій.
Китайці не торгуються.
Для проходження God of War Ragnarok з усіма побічками вам знадобиться приблизно 40 годин. А от якщо ви вирішите абсолютно скіпнути всі сайд-квести, то час на проходження зменшиться аж удвічі, тобто сягатиме приблизно 20 годин. Серія ігор Fallout святкує 25 років. З нагоди такого щедрий Тодд дозволить грати з 4 по 11 жовтня у 76-й Fallout абсолютно безкоштовно.
Я не буду цього пробувати, вибачте.
А ще з цієї нагоди Fallout Shelter отримає іншопланетне оновлення. Дата його виходу невідома. Інтернетами ширяться чутки про оновлену версію Horizon Zero Dawn спеціально для PlayStation 5. Можливо, саме для неї і записував свій мокап Ленс Реддік.
Я не знаю, не впевнений. Але можливо, точно не скажу.
Слідом за Ubisoft братня корпорація зла Electronic Arts почала закривати сервери своїх старих забавок. До 30 листопада назавжди вимкнуться сервери вісьмох забавок. Улюблений симулятор Алекса D20 House Flipper в березні 2023 року отримає фермерське доповнення. Голова PlayStation Джим Райан настільки не хоче, щоб Microsoft купували Activision, що особисто приїхав до Брюсселя задля того, щоб переговорити з регуляторами в ЄС.
Ніфіга ти не продаси.
Воно й не дивно, навіть якщо суд змусить випускати Call of Duty на консолях Sony, то він не заборонить Філімону додати ігри Activision в Game Pass. А там грати набагато вигідніше, ніж купувати по одній забавці на PlayStation.
Актор, що подарував свій голос Шерлоку в забавках від Фрогверсів, подякував усім, хто підтримував розробників на Кікстартері, та пообіцяв більше матеріалів з гри найближчим часом. Electronic Arts показали цілих 7 хвилин ігроладу свого клону Monster Hunter, що має назву Дикі серця. Цей трейлер майже повністю був присвячений кабанчику.
Відганяйте, куме, хряка від дороги, ой, тримайте звіра, хапайте за ноги. Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
В PlayStation покумекали і вирішили змінити тактику виходу забавок. Відтепер багатокористувацькі забавки виходитимуть одночасно як на ПК, так і на кінсолях.
Це перемога добра над злом.
А от сюжетні забавки не виходитимуть одночасно на ПК.
Що таке перемога?
Залишаючись ексклюзивами консолі хоча б на один рік.
Як то кажуть, і вашим, і нашим.
І ще Sony поділились, що прямо зараз їхні внутрішні студії створюють 25 проєктів одночасно. В Microsoft, звісно, і більше буде, а за Embracer Group взагалі страшно згадувати. Вже сьогодні для Dead Cells вийшло безкоштовне оновлення, що додає до гри новий boss rush режим.
Заткнись і візьми гроші.
Від закриття стадії є й хороші наслідки.
Це абсурд.
Забавки, що були ексклюзивами, відтепер зарелізяться і на інших платформах. Наприклад, жахастик Гліт від розробників Tequila Works, відомих ще забавкою Rime. Отож, Гліт обіцяють у 2023 році зробити мультиплатформенною. Зберігають же цей канал від закриття спонсори моєї ранкової кави та безмежної мотивації створювати для вас ранкові новинні дайджести. На цім все, але я твердо впевнений і переконаний, що ми з вами ще обов'язково побачимось в інших місцях інтернетів.
Гаразд. Чао. Адіос.